Так можна.
Так, так можна. Беру приклад з тебе.
Я теж хочу, кстати, беху. Люда, привіт! Сьогодні ми в твоєму прекрасному салоні «Душа». Розкажи, будь ласка, детальніше про себе і про свої б'юті-простори.
На польському ринку це дуже важко зробити. Мене звуть Людмила, я власниця двох успішних чудових салонів краси у Варшаві. Загальною квадратурою сто тридцять метрів квадратних. У нас на даний момент двадцять п'ять чудових професіоналів.
Як змінилося твоє життя з періоду, як ти завершила наше навчання?
Ми придбали машину, почали рости, почали рахувати, вибудували систему. Я делегувала повністю всю свою роботу. Я на даний момент я почала розвивати особистий бренд по твоїм підказкам, тому що ти завжди казала, а я не вірила, що більшість моїх нових майстрів на новий салон вже прийшло із мого особистого бренду, моєї сторінки в Інстаграмі.
Велике за наше інтерв'ю, за екскурсію у твій салон. Дай три, будь ласка, поради власникам салонів краси.
Це, до речі, дуже важливо вміти рахувати гроші. Тому друга моя порада – це ходити на наставництво. Якщо ви щось не знаєте, купіть цю інформацію. І третя моя порада – це одразу ж лишити ремісництво, делегувати всі свої непотрібні справи і займатися собою, особистим брендом, розвивати салон, вчити маркетинг і йти по е, своїй дорозі тільки вперед. Я теж тобі дуже дякую.
Дякую тобі велике.